Ми розпочинаємо сьогоднішню нашу зустріч із Київського університету. Зараз така пора, що дуже багато хто обирає собі, куди йти навчатися. Ну, багато, звичайно, хтось вже обрав, але все ж таки літо – це період не лише таких шкільних вакацій, а й підготовки до вже дорослішого студентського життя. Ну і тому я вирішила сьогодні трохи пригадати і поговорити про славний, знаменитий, чудовий Київський університет, випускницею якого, до речі, я також є і цим дуже пишаюся. Отже, ну, що ми, власне, знаємо про наш університет? двадцять восьмого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття університету Святого Володимира, нині Національний університет імені Тараса Шевченка. І це відбулося після закриття двох найбільших навчальних осередків Віленського навчального округу. Із Кремінця до Києва перевезли бібліотеку, хімлабораторію, гербарій, мінералогічний, фізичний, зоологічний, нумізматичний кабінети. І також, до речі, ще і образотворчого мистецтва. Також перевезли найкращу частину ботсаду. І через місяць перші шістдесят два студенти розпочали заняття на єдиному на той час філософському факультеті. Першим ректором університету був Михайло Максимович. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році було відкрито юридичний факультет, а у тисяча вісімсот сорок другому університет, власне, переїхав ось до цього чудового червоного корпусу, який ви зараз бачите на своїх екранах, збудованого за архітектором, за проектом, перепрошую, архітектора Вікентія Беретті. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році університет названо на честь Тараса Григоровича Шевченка. Він працював тут як співробітник археографічної комісії. Ну, арешт його і розгром Кирило-Мефодіївського товариства перервали його роботу, але не припинили його зв'язки, власне, з університетом. Ну і у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на честь святкування сто двадцятип'ятиріччя з дня народження Тараса Шевченка було відкрито пам'ятник поету, і тоді ж Київський університет і парк перед, перед університетом було названо ім'ям Тараса Шевченка. Ось такий він славний наш е, Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми йдемо далі і переходимо ми, як завжди, до нашої улюбленої, принаймні багатьма рубрики, підрубрики «Магнітні бурі». Зараз до вашої уваги традиційно діаграмка прогностична. І ми бачимо, що завтра ніяких особливих таких коливань, збурень, сильних магнітних бурь не передбачається, то ми, ми повертаємося до до, власне, до погоди, до синоптичної ситуації, яка зараз надзвичайно цікава в Україні. Розпочинаємо ми із західної частини. Зараз ви побачите вже карту погоди на найближчу добу, прогнозу погоди на найближчу добу, яка буде у західних областях України. Там завтра, ну, просто холодно порівняно, звичайно, двадцять-двадцять п'ять градусів, і знов дощі, грози, знов подекуди можливі сильні зливи і при зливах шквали, і навіть град. Будьте дуже уважними та обережними, особливо, до речі, у горах. На півночі України завтра також іще вплив атмосферних фронтів зумовить у більшості е, північної частини України дощі, е, грози. Температура повітря висока, трохи нижча на Житомирщині, як ви бачите, ну і до спеки на Сумщині. У східній частині України температура повітря залишається дуже високою. На сході, на Харківщині, Луганщині, Донеччині тридцять-тридцять п'ять вище нуля, сонячно, сухо. Ну, важка, складна погода, прямо скажемо. У центральній частині України <clears throat> погода різнитиметься. Наприклад, зараз ми побачимо карту. Ось у нас вже є карта центральної частини. На Вінниччині, ну, просто абсолютно комфортно, двадцять п'ять, а на Дніпропетровщині тридцять чотири градуси. Ну і нарешті території центру десь так тридцять, тридцять один, двадцять дев'ять, тридцять один. І на Вінниччині також короткочасні дощі і грози. У південній частині України триватиме ця така пекельна спека. На півдні України знову висока, дуже висока температура повітря, тридцять три тридцять шість градусів вище нуля. Лише на Одещині є ймовірність короткочасних дощів з грозами, а так, ну, суха, пересушена, я б сказала, повітряна маса. Ну і у Києві завтра очікується двадцять дев'ятого липня, ми все підбираємося ближче і ближче до завершення цього місяця. Завтра місцями короткочасні дощі, грози. Я сподіваюся, що вони не будуть такими інтенсивними, як були ось цієї доби, і температура повітря підвищиться. І хочу принагідно зауважити, що така висока температура повітря, перенасичене вологою повітря може створювати фізичний дискомфорт, особливо для людей із бронхолегеневими недугами. Ну і ще буквально кілька слів наприкінці хочу сказати, що тридцятого та тридцять першого липня температура повітря на півночі, на заході, у центральних областях, навіть подекуди на півдні знизиться і становитиме комфортні значення, а все ж таки більша частина півдня та схід ще потерпатимуть від спеки. Ну, але, як завжди, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.